Пасхальне вітання «Христос воскресе! Воістину воскресе!» рятує від смерті. Вітаючись один з одним «Христос воскресе!», ми наносимо нищівний духовний удар дияволу і смерті, що чатує на нас і хоче бути наглою, несподіваною для нас, щоб застати нас не готовими до зустрічі з Богом. Адже сам Господь сказав, що в якому стані духовної довершеності Він застане людину, так її і судитиме. В чим я тебе застану, втім тебе й судитиму. Своїм воскресінням Христос наніс смертельний удар дияволу і ангелам його. І якщо ми в тяжку годину, якщо воїни в смертельній небезпеці стануть виголошувати це вітання, то ні куля, ні снаряд їх не візьме, по слову Господньому. Тільки вкладаймо в це вітання всю радість, все розуміння, серцем, а не лиш вустами виголошуємо. Якось після святкування Пасхи один афонський монах по благословінню ігумена був відкомандирований в далеке місто по справах монастиря. По дорозі він вимушений був переночувати в отелі, де займалися розпустою. Монах цього не знав. Але коли зайшов у номер, то побачив, що на постелі розляглася дияволиця. На якусь мить він від несподіванки закляк. Але через хвилю схаменувся і звернувся до д'яволиці. «А ти знаєш, каже, Христос воскрес!» І демон щез в ту саму мить. А ось іще одна розповідь про чудо спасіння потопаючих на Пасху. У великодній ранок пам'ятного дня річка Жиздра ще не виливалася з берегів. Але вода, що ледве стримувалась пружними берегами, вже мчала з ними в рівень, шумлячи й хвилюючись, не менш святкового натовпу, що прагнув переправитися через річку. На Оптинському березі парома не було. Він щойно відчалив від берега, перевантажений натовпом прочан. Треба було чекати, а чекати, ох, як не хотілося сільській молоді, переважно молоденьким дівчаткам, підліткам років від 12 до 16, були з ними хлопчаки того ж віку. «Давайте переїдемо на човні, чого там парома нам чекати?» Сказали, зроблено. А на гріх на Оптинському березі і човен опинився. Старших нікого не трапилося. Своя молода волюшка І залізло дівочого народу в човен стільки, що застогнав би човен, якби тільки був живий. Якийсь хлопчик на інший гріх тут трапився і зголосився правити, і відвалив перевантажений народом човен, і поплив, ледве не захлинаючись своїми бортами на стремену. І 5 метрів не відплили від берега, як човен, нахилившись, черпнув води одним бортом. З вереском шарахнуло до іншого борту дівоче стадо, і вмить один на самій швидкості перекинувся човен, і, як яблука стиглі в бурю, потрапляв народ у вир весняної повені. Господи, Господи, світла, рідні мої, що ж тільки було? Одне слово, велика кара грози Божого гніву. Не пощадив Господь святині своєї, світлого свого свята не пощадив. Стогіном застогнала, криком закричала швидка жиздра від стогіну та від крику потопаючих. Побачили на Оптиній дзвіниці цей страх, стали бити всполох. Вибігли ченці, бабусі, черниці з скотарні, вибігли з іконами, біжать усі до берега, кричать: «Народ тоне! Тоне народ православний!» Поки бігли та добігли до берега, а жиздрою вже тільки мертві, закостенілі від холодної води, молоді тіла пливуть дівочі. Та кружляє над вирою між крижинами догори дном човен. А на човні верхи одна молода баба, за яку душ 5-6 у воді дівки тримаються, і всі вони кричать: «Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!» Тільки й урятувалися ті, що Христос воскресе кричали. 16 молодих дівочих душ зі світлого свята відійшли з царства земного до царства небесного. Тіла одних розшукали, інших же шукали, шукали, так і не знайшли. Швидка, багатоводна та вирувата весняна жиздра. Довго не забувала того великоднього ранку свята Оптіна пустинь. Не забували його й навколишні селяни, а особливо ті, у яких на Великдень справлялися поминки потоплеників. З оповідання Сергія Нілуса.
Отож, улюблені во Христі, нехай над всією Україною лунає незабаром переможне «Христос воскресе!» Нехай тремтять біси у своїх бункерах і вертаються в свої домівки не на щитах, а на білих конях, як переможці, як переможці темряви наші воїни.